Люди зі своїми чотирилапами збираються на розі проспекту Центрального та Соборної.
Ми сьогодні просто зібралися, ті, хто забрали собак з вулиці, погуляти. Ми там то по два, по три. Сьогодні вирішили вихідний день пройтись, подихати воздухом, щоб люди побачили, що ми з дворнягами гуляємо, все круто. Це собаки з вулиці, але вони всі домашні, всі домашні улюбленці. Може, хтось також <laughs> захоче до нас приєднатися.
Здебільшого присутні тварини, які перебували на перетримці у волонтерів зоозахисної організації "Друзі поруч", яку курує Людмила. Сьогодні тут 44 собаки, каже волонтерка.
Насправді домашніх собак набагато більше, але ми вийшли тільки з соціальними, з тими, хто вміє ходити на поводочку. Обов'язково ми сьогодні всі з паспортами, ми на вулиці гуляємо тільки з собаками, які мають щеплення від сказу.
Марія прийшла з песиком Фродо, якого евакуювали з Херсонщини.
Она у нас появилась 2 года назад, когда случилось в Херсоне дамбу вот эту вот подорвали. И он, получается, один из тонувших. Он один из тонувших. И, в общем, его спасли волонтеры "Друзі поруч" и выставили, что мальчик ищет семью. А мальчик еще и особенный, он слепой с рождения.
Парад рухається в бік Адміральської. Вперед всіх намагається вирватися трилапий Чаплін, якого Євгенія забрала додому з виставки прилаштування.
Це мій самий коханий чоловік <laughs> в моїй сім'ї. Іди сюди, Чапулечка. Вже більше року. Я його взяла на початку січня минулого року і вже другий рік він у мене. Мій коханий, да, Чапулька.
Пройшовши Соборною, учасники спустились на нижню набережну, де біля сходів закінчили парад. Захід тривав годину. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.